Привіт, друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі Рослини для душі. У мене продовжують квітувати первоцвіти. Ця квіточка називається ряст, та моє відео не про весняні квіти. Сьогодні я буду розсаджувати верески. Я саджала їх дуже маленькими кущиками і не хотіла залишати між ними багато голої землі, але за 2 роки вони гарно розрослись, і я помітила, що їм тісно. Тож пересаджуватиму. Сьогодні вам покажу, як я цим буду займатися. Мені потрібна лопата, картонний ящик, кислий торф та хвоя новорічної сосни. Я викопала яму, вибрала ґрунт з неї, краї ями обложила картоном, на дно поклала зелену хвою. Торф кислий змішала із садовою землею та наповнила субстрактом ямку. Потім оглянула свої кущики, обрізала сухі та тонкі гілочки, які мені не сподобались. Викопала із земляним комом та перевалила у нову ямку. Тепер мій верещатник збільшиться у розмірах і ростюшкам буде набагато краще. Поруч будуть зростати папороті, анемони, аліуми. Мій вереск більшу частину дня знаходиться в тіні. Сонце на нього світить тільки до 11 ранку. Обрізку проводжу весною, підрізаю відцвілі суцвіття та гілочки, що підсохли. Підживлюю протягом сезону, на зиму не вкриваю. Поливаю один раз в тиждень, навіть у спеку, але вони у мене замульчовані хвоєю, та у ґрунт я обов'язково додаю гідрогель. Сади вересу ніколи не бувають нудними, тому що рослини в них можна підібрати з таким розрахунком, що будь-якої пори року в саду можна побачити яскраві плями кольорів листя та квітів. Я маю різні кущики. Мій улюблений сорт блакитний вереск має назву Беолі Сільвер. Посухостійкий, листя опушене, ніжне, квітує рожевими маленькими квіточками. Компактний охайний кущик. Є також кущики з бронзовим відтінком взимку та зеленим листячком влітку і з білими квітами. З червоним листям це сорт Golden Night.
Також яскрава пляма, особливо взимку, а влітку він яскраво-жовтого кольору. Є сорт Рейні, це зелений кущик із білими квітами. І також є сорт Аурелія. Це лимонний вереск із білими квіточками. Кущик гарний, компактний, не розвалюється. Придбала його в Епіцентрі перед Новим роком, а висадила вже весною. Є сорти з квітами, які не розкриваються. Є сорти з махровими квітами. Зараз вибір вересків величезний. І ще одне, саджаю верески тільки весною. Тоді вони гарно приживаються, укорінюються і розвиваються. Ось весь мій досвід, а головне бажання мати таку рослину. То й догляд за нею не тяжкий. Дякую, що завітали до мене на канал. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайки та підписуйтесь. До нових зустрічей!